Я сам з Миколаївської області, є таке мальовниче село Степківка Первомайського району. Там живуть мої батьки дотепер. В Дніпро ми з дружиною переїхали десь в 20-му році. З тих пір я став дніпрянином. Займався спортом, та все життя займався спортом. З університету почав займатися дзюдо, потім кросфіт, ММА. В Дніпрі вже займався боксом. Це хобі було. До війни я був менеджером закупівель. Тендера Прозоро, там, це моя тема. Військового досвіду не було в мене взагалі. І 27 років, коли мені виповнилося, я вже думав, що все, в армію я не йду, буду цивільною людиною. 24 лютого всі знають, що сталося 22 року. Але я вже собі до початку повномасштабного вторгнення прийняв рішення, що я запишуся в тероборону. І я без роздумів пішов в центр комплектування. Туди брали всіх і з досвідом, без досвіду, і молодих, і старих. Ну, от я записався туди і до цих пір в теробороні. Як таких навчань у нас не було, тому що тероборону у нас, ну, кажу так, як є, зліпили на швидку руку. Офіцери всі були, хто закінчили свого часу військову кафедру, там отримали офіцерське звання, і їх ставили там командирами взводів, командирами рот. Толком ми не знали, що робити. З нами був на той момент, я пам'ятаю, наш сержант роти, який до цього пройшов контрактну службу, в нього були певні навики. І от ми виїжджали, там ми були в одному населеному пункті в Дніпропетровській області, там були закинуті коровники старі. І ми просто туди виїжджали, він нас вчив військовій справі, так сказати, елементарщині. І вже весь свій досвід, ті ж самі командири, і ми разом з ними набували, вже коли ми попали на передову. А на передову ми попали 4 червня 22 року. Це був мій перший вихід на нуль. Приїхав командир взводу на той момент наш о 12 ночі. Я на той момент був командиром відділення. Він мене там і ще двох командирів відділення покликав, сказав, що хлопці, треба зібрати команду з 5 осіб, які завтра заступають на нуль. Я сказав, що я заступаю, там, ну і ще там вибрали хлопці, які заступають. О 5 ранку ми вже були на нульових позиціях. До цього ми, коли стояли на третій лінії, ми чули вибухи, але це все було далеко. Але коли приїхали туди, там перша міна лягла там в 20 метрах, друга міна лягла в 30 метрах. Ми вже зрозуміли, де ми знаходимося. Ми вже швидко окопувались, не так, як на третій лінії. Ну, вже все стало зрозуміло. Адреналін був дуже великий, коли я перший раз з кулемета відпрацював по ворогу. У мене був реально піднесення якесь було, я знав, що я знищив ворога. Розумів, що я допомагаю звільняти свою землю. Повертали свої позиції. Всі наші козаки.
Да, давай.
Вон, таку пушечку забрали. Вон всі наші орли стоять. Всіх перекур.
Понятно.
Скоро вернемо всі землі назад.
Скільки ви пробули на нулі?
Я по сьогоднішній день на нулі.
Той нуль і сьогоднішній нуль, він відрізняється?
Кардинально. Ворог вчиться, причому дуже швидко вчиться. І ми вчимося. Але, знову ж таки, у ворога набагато більше ресурсу, як людського, так і в плані техніки, та тих же грошей в них набагато більше. Технології не стоять на місці, арта їхня, нікому не секрет, що в рази перевищує нашу артилерію. Набагато важче з кожним днем воювати. На жаль, втратив не одного вже побратима. У нас є на місці нашої тимчасової дислокації дошка пам'яті, я її так, мабуть, назву. І там 16 хлопців, з якими я з перших днів разом був служив. Серед них і друзі мої. Ну, от, ми щоранку, я туди там заходжу там, на наші наради, і, так сказати, вони з нами там слухають нас, оберігають нас. Коли втрачаєш друга, побратима, це дуже важко. Але ти розумієш, що є живі, про яких треба думати. В моєму випадку, як я командир підрозділу, мені треба думати, щоб тих хлопців зберегти їхнє життя. Тому горювати будемо після війни. Ми всі йшли на війну, ми розуміли, що може з кожним статися непоправне. І хочеш ти цього чи не хочеш, але ти якось підсвідомо себе налаштовуєш на це. Всі живі люди, кожен по-різному справляється зі своїми емоціями. Бояться всі, просто деякі можуть контролювати свій страх, а деякі ні. Так, є таке, і я не засуджую цих людей. Я розумію, що не кожен може витримати те, що більшість із тих хлопців, що там сидить, витримують. Коли нам ще в центрі комплектування командири наші сказали, що обов'язково всіх має бути позивний. Я довго не думаючи, там, взяв свій позивний «Малюк». Так мене мої самі-самі близькі друзі називали. Нічого особливого. Буває, у нас був один офіцер там із вищого командування, який приїхав і дізнався мій позивний, запитав, а ти що, Васін родич? Я говорю, так. Він говорить, так що там, можна буде щось там поговорити, може він там для нашої там частини щось. Я говорю, ну я не знаю, про що ви будете просити. Я говорю, якщо що, там позвоню там своєму родичу. Він потім вже дізнався. Ну, з гумором все віднісся до цього, все нормально. Киця.
Такі у нас мешканці є на позиціях.
Освобожденные.
Прийшов з нами орки виганять.
Не, это мы освободили. Ну. А, ну да. Пришел побеждать.
Гризе їх до смерті.
Ну, як мені дружина говорить часто, коли я з нею там дзвоню, там розмовляю, вона там, що у вас цікаво, і я їй розказую там про собак, про котів, і вона мені говорить, ну, в тебе одна радість, там, собаки, коти. Ну, просто я їй розповідаю те, що можна розповідати, а це там мінімум. Так, у нас там, мабуть, в кожній групці там бійців там є свій улюбленець, там, кіт там, чи собака. У нас є кіт Саня, він вже знаменитий, мабуть, на весь інтернет. Просто приблудився до нас котик, худий, симпатичний. Ми його відкормили, і в нього там свої пільги є. Ми його кормимо колбаскою, корм для нього купуємо, запускаємо в помешкання, щоб він з нами грівся. Якщо чесно, часто думаю, як цей день буде, ну, коли скажуть там, що все, сьогодні війна закінчилася, перемога. Я навіть не знаю, які в мене емоції будуть. Чи плакати, чи сміятись, чи може пустота буде якась всередині. Та що повернутися додому хочеться, обняти дружину, поїхати до батьків, з ними якийсь час провести. Просто відпочити хочеться. Чесно, втома дуже велика за вже от 2 роки війни. Просто провести час зі своїми рідними. Відпочити від своїх побратимів, а потім через деякий час знову з побратимами зустрітися.